А у Сполучених Штатах з'явилась надія, що країні вдасться уникнути дефолту. Переговори між представниками обох партій у Конгресі та президентом Бараком Обамою, які тривають уже більше двох тижнів, нарешті закінчилися першими компромісними рішеннями. Щоб домовитись, у політиків є час до другого серпня, інакше економіку США, як і світу, можуть чекати важкі економічні наслідки, розповідає Руслан Петричка.
У той час, як державний борг США невпинно наближається до встановленого раніше верхнього ліміту, у Вашингтоні з'явилися промені оптимізму.
I think we now uh, are seeing potential for a bipartisan consensus.
Я вважаю, що ми бачимо потенціал до порозуміння між двома партіями.
У вівторок група шести сенаторів, представників обох партій, оголосила план, який може влаштувати і демократів, і республіканців, і президента. План передбачає скорочення дефіциту бюджету США у наступні десять років на три цілих сім десятих трильйона доларів за рахунок як підвищення податків, так і скорочень деяких державних програм.
Вони дійшли згоди, і я підтримую це рішення.
На Уолл-стріт ця новина принесла бажане полегшення. Фондовий ринок показав найкращий результат за увесь рік. Акції американських компаній зросли.
The bill is passed. Without objection, I vote to
Втім, поки компромісне рішення не підтримують обидві палати Конгресу і його не підпише президент, над США висітиме загроза дефолту. На сьогодні з кожного долара, який витрачає американський уряд, сорок два центи йому доводиться позичати. другого серпня урядові запозичення досягнуть верхньої дозволеної межі, і якщо Конгрес її не підніме, уряд США не зможе нормально функціонувати.
You're gonna see catastrophic damage across the American economy and across the global economy.
Американська та світова економіка зазнають катастрофічної шкоди.
За найгіршого сценарію уряд не зможе повністю виплачувати пенсії, почнуться затримки з виплатою зарплат бюджетникам і припиниться фінансування багатьох державних програм. В результаті збільшиться безробіття і країна впаде у рецесію. Але ще гіршими будуть наслідки для світового ринку. Якщо уряд США не зможе виконувати зобов'язань по раніше взятих кредитах, країна втратить свій найвищий кредитний рейтинг і довіра до долара впаде, що дестабілізує світову економіку.
I do not think we can rule out the very real possibility that this plunges us back into recession.
Не можна відкидати жодного найгіршого сценарію розвитку ситуації.
Втім, більшість експертів категорично відкидають ймовірність дефолту у США. Вони зазначають, що в основі цієї кризи лежать не економічні причини, як, скажімо, у Греції, а нездатність політиків домовитись. Останні опитування громадської думки показують, що жодна з партій не виграла від своєї принциповості. вісімдесят відсотків американців глибоко незадоволені тим, що політики поставили партійні інтереси вище державних і тиснуть на своїх обранців якнайшвидше дійти компромісу. Руслан Петричка, Голос Америки.